Всім привіт! На днях хочу записати трошки цікавий контент. Знову виїдемо до лісу, спробуємо позбирати гриби, вже листопад, тобто щось буде по грибах цікавеньке. Ну і заодно закриємо сезон. Не перемикайтесь. Хотів зняти контент, але дощ, а по прогнозу нема. Побачимо, якщо що, поїдемо завтра. Нас не зупинити. Ось перший грибчик, але вже переросток польський. Це те, що не берем. Приїхали в будній день, але людей просто труба. Всім привіт! Не знаю, чи знайдемо сьогодні щось, тому що ліс дуже вологий, звичайно, але вже плюс шість і так собі. Людей багато. Зараз ходимо, поки, поки нічого. Але в прямому ефірі маємо ось таку штучку. Це у нас поляк. Полячок. З почином.
Ну, звичайно, як без цього. Але ми шукаємо інші, інші гриби. Щоб мені не казали, тепер маю ось таке відро від Forrest на десять літрів. Що, типа, з кульком, щоб не ходив. Але то таке, будемо збирати.
У меня холодно, я не могу согреться, я не могу, блин, в глаза посмотреть, понимаешь?
А. Ну, коротше, будемо збирати те, що знайдемо. Польські, значить польські. Гливи, значить гливи. А, білі, значить білі, але білих поки нема. Зеленок теж, до речі, не дуже багато. Але ще пошукаємо, тільки приїхали. Це у нас виходить і відкриття осіннього сезону, і закриття. Гарний який мухоморчик. Нормальних грибів поки нема. Ну як є, але, але мало. Іду попід дорогою, подивлюсь, тому що всі зразу біжуть туди, вглиб. А тут може бути таке, що і щось буде. Але взагалі дуже прикольно. Воздух такий чіткий, я б сказав. Поганок багато дуже. Так що так, будемо шукати. Ось якими сім'ями ростуть. Але ми таке не беремо. Ми шукаємо нормальні гриби. Польські, білі, гливи. Сироїжки брати не будемо теж.
Лисичок не бачу, та й, мабуть, їх нема. А ще тут у нас є дуже цікава мотузка. Типу Pro. Ну, я, звичайно, розумію, що це не розтяжка. Воно йде поміж деревами і надто він товстий для розтяжки. Це, мабуть, щоб хтось не загубився. Типу того.
Это как-то не ходим. Понятно, что. Да?
Так.
Интересно, можем проследить, куда ведет.
Трошки контент заповнюється. Серветки лежать. Так, що? А нічого. Мухомори, мухомори, мухомори. До речі, використовую ніж ganzo. Вже дуже довго служить. І дуже подобається. Де купляв, залишу посилання. А це що? Чик. Опа. Трошки. Трошки треба обрізати червивий. Оп. Нормально. Що тут? Тут уже хтось ходив. Це у нас уже порізано. О, знайшов навіть лисички великі. А ну. Ой, які. Одна. І тут друга. Великі такі, здорові. Вже переростки трошки. Ну, ця вже, ця вже на Вікенштейн. Тут ще у нас є один красунчик. Такий файний. Оп. Ось такий.
От що я можу сказати? Грибів майже нема. Чи їх просто всі вже порізали, чи вони ще не вилізли, не вилізли, тому що, типу, холодно трошки. Але ж польські мають бути. Це трохи не той результат, що я хотів. Але все ж таки не сидіти вдома та дихати повітрям, насолоджуватись останніми днями теплими, тому що далі у нас уже мінус прогнозують потрошку. Тому будемо кайфувати. Стою. Оп. Що це? Це у нас велетенська лисичка. Опа. Оп, яка.
Не могу, блин. Тут пишет, что типа погода такая, она, блин, что давит.
Перейшли в іншу місцевість. Зараз попід дорогою, там десь машина стоїть. Будемо тут дивитися. Бо там, де ми були, взагалі майже нічого нема. Ну, фігня. У дружини також. Десь так. Плюс-мінус. Грибами дуже сильно пахне, дуже. Але, але. Тут же поряд є ще такий маленький. Маленький, дуже маленький. Дуже плотний. Так, ще один маємо. Ось один. Такий красень. Так, ще уже ніж не дістаю. Так, сюди. Ось ще один. Ось такий полячок. Щик. Ось такий. Клас. Також маємо тут лисички. Ось тут трошки. Маємо поряд ще один ось такий. Старий вже. Старий. У, оце просто. Просто подивіться, який красень. Оце так. А ну, іди сюди. У, який топчик.
Клас. Оце воно. Так, і ще. Тут є у нас ось, ось такий. Ось такий є. Чик. З довгою ногою. Полячок. Вони польські, якщо є, то вони ростуть компашкою. Ну, побачимо, може ще тут є. Побачимо, побачимо. Поки нема. Ксюха щось ходить дуже мало. А я потрошку вже кошу. Так. Ось іще. Ну, іди сюди. Чик. Блін. Зламав. Оп. Сюди. Ще йди сюди. Ну так, полячків можна в цьому лісі трошки зібрати. Диви, який. Який класний. Топ. Диви, які смішні гриби. Схожі на какашки. І там таке прикольне. І ось. Наче хтось накакунів. Щось таке. Ух ти ж, блін. Оце воно. Оце, оце. Оце воно. Диви. Клас. І що ми будемо зараз з ним робити? Правильно. Будемо його діставати. У, ядрен батон. Оце бомба. Тут є ще у нас лисички. Ось так. Так. Але лисички не хочеться після такого. Будемо шукати. Поки клас. Далеко ходити не треба. Тут ще є. Коротше, ми поїхали спочатку не в той ліс, що треба. Як я зрозумів. Ой, який. Це все одно ходиш і стрьомно, дивишся під ноги, щоб ніяких розтяжок не було. Нема спокою трохи.
Хоч і розумієш, що тут уже люди, люди ходили, переходили, але все одно якось стрьомно. Так, що тут? Що тут, що тут, що тут? А нічого поки нема. Так, це щось тут люди ногами буцали. Ліс вологий, але чи будуть лізти ще гриби? Невідомо, тому що буде а, вже температура опускатись дуже сильно. І поки що невідомо. Ну, я думаю, що ще будуть трошки. Є лисички, але я вже їх не беру. Можуть польські полізти, але то не точно.
Вообще. Такой.
Так, ну поки що ось так. Відро десять літрів. Ну, коротше, на двох десять літрів зібрали вже зараз. Там будемо бачити ще. Ну, боровичок, звісно, топчик у Ксюхи. Нічого. Ми теж зараз знайдемо щось. Ще тут он маємо один красунчик. Я, коротше, сьогодні вистрілюю по польським. Треба ще буде почистити трошки. Так, ось ще у нас один є. Ось. Чик. Ось такий. Фокус не робить чи що? М? Диви, який. А? Ага. Це так. Клас. Ну, лайкосик можна поставити. Ну, давай. О, оце. Оце воно. Я ж кажу, що буде щось сьогодні трошки файного. Шукаємо далі. Як це серед такої кількості людей а, не знайшли такий здоровенний білий.
Тут ось ще є один скорючений, але він уже старий. Такий. Ну що, на цьому будемо завершувати наш збір. А, зібрали на двох ведро десять літрів. М, В принципі, це за скільки? За годину десь. Тому, тому, тому це ми закрили вже сезон. Зараз прийдемо додому, почистимо, пожаримо. І все. Все, пока. Маслючки. Що ми тут ще маємо? Ось такі вже старенькі. Ще. Ось такий маслючок. Ось вийшла одна кастрюля і друга.